Сьогодні ми покажемо будинок, який став фаворитом саме для тих, хто шукає простір, комфорт та природу зовсім поруч із Києвом. Це будинок номер 7 у Marinero Residence, 250 квадратних метрів продуманої архітектури і затишку. А ще 11 соток землі з власним виходом до каналу Дніпра. Всередині продумане планування: 5 кімнат, простора кухня, вітальня з каміном, 3 санвузли. Також є гараж на 2 авто та місце для зберігання водного транспорту. А для ваших гостей передбачене окреме паркомісце. Фасад – керамограніт, утеплення 100 мм мінеральна вата, панорамне скління. Все для тих, хто цінує якість і комфорт. А найцінніше – це можливість мати власний вихід до води. У вас буде можливість швартувати свою яхту або катер прямо біля будинку, або просто насолоджуватись краєвидом з власного берега. І найприємніша новина. Зараз на цей будинок діє акційна пропозиція. Хочете побачити цей дім наживо? Напишіть нам у Директ, і ми організуємо персональний перегляд.